Уявіть собі таку ситуацію. Вам 18, 19 чи навіть 20 років. Світ навколо великий, повен можливостей, перспектив, кар'єрних шляхів, успішних людей, які нібито вже знайшли себе. А ви? А ви просто сидите і думаєте: а що я взагалі вмію? Що мені робити далі? Чим займатися? І головне питання – хто я взагалі в цьому світі? Ви починаєте порівнювати себе з іншими. Десь у TikTok вам вискакує історія 19-річного хлопчини, який заробив свій перший мільйон. В Інстаграмі ви бачите свою знайому, яка відкрила власну справу. У Ютубі відео, як хтось купує Порше в 20 років, а ви просто сидите і намагаєтеся зрозуміти, що вам подобається. Стоп, так давайте зробимо паузу. Це ж не кінець життя. Давайте розберемося, як насправді працює пошук покликання. Перше і головне, що треба розуміти, знайти своє покликання за один день неможливо. Це не може бути так, що ти вранці прокинувся і думаєш: о, я народжений для того, щоб стати режисером. Або о, завтра йду вчитися на програміста. Так не буває. Знайти своє покликання – це процес, це шлях, це експерименти, проби, невдачі, знову проби, знову невдачі. І нарешті щось, що дійсно чіпляє тебе. Принцип п'ятирічної давності. Запитайте себе, що мені подобається, не те, що модно, чи те, що приносить багато бабок, а те, що реально змушує тебе відчувати азарт, коли ти це робиш. Подумай, що ви любили робити в дитинстві. Може, хоч за щось можна там зацепитися. Китайці писали: обери собі роботу до душі, і тобі не працювати жодного дня в житті. Уявіть, ви прокидаєтесь через 10 років. Як виглядає ваше ідеальне життя? Ви в офісі, ви творець, ви керуєте власною справою. Змиріться з тим, що будуть провали. Це нормально, Рим не за один день строївся. Це не серйозно, на цьому не заробиш. Краще вчитися на юриста. Знайомо. Але великі зміни починаються з віри в себе. Ті, хто бояться ризикувати, ніколи не змінять світ. Окей, давайте підведемо підсумки. Якщо ви не знайшли своє покликання, ви не програли. Це не гонка, у вас є час, поки ви живі. У вас є можливість пробувати. Головне не боятися експериментувати, не боятися робити помилок. І не слухати тих, хто каже, це неможливо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. І пам'ятайте, кожен з нас має свою унікальну дорогу. Просто йдіть вперед. І ви обов'язково знайдете, що вас зробить щасливим.